Активно починається обговорення 12-го пакету санкцій. І цілком ймовірно, що в 12-й пакет вийде щось з приводу певного обмеження власне торгівлі діамантами. Алроса – це є російська компанія, яка торгує алмазами, державна, власне, Збройні сили Російської Федерації. Вона на сьогоднішній момент тримає 30% світового ринку алмазів. 70% від добутого Алросою алмазної добутки проходить через Антверпен, через алмазну біржу. Європейські країни, от, зокрема Бельгія, вкрай зацікавлена була в тому, щоб цей фінансовий потік не припинявся. Тому однозначно це є надзвичайно складна річ. Алроса попала під санкції американські ще в 22-му році, але в силу того, що інші країни, зокрема Євросоюз, свої санкції не наклали, росіяни практично не відчули збитків від санкційних обмежень, введених американцями.